Мер Львова знову серед лідерів. Йдеться про зарплатню Андрія Садового. Журналісти підрахували, скільки ж коштів з державного бюджету витратили на зарплати керівникам міст західної частини України. Згідно з даними, міський голова Львова посів третє місце. За дві тисячі двадцять другий він отримав з державного бюджету вісімсот тринадцять тисяч гривень. В середньому за місяць одержував близько шістдесяти восьми тисяч гривень. Найбільше у дві тисячі двадцять другому отримав голова Луцька Ігор Поліщук. Лише за рік очільник міста одержав понад мільйон гривень.
Дають своє життя, віддають, розумієте?
Водночас заробітну плату мера Львова перевершили статки його дружини.
Вони служать, хочуть служити, служити.
Нещодавно журналісти опублікували перелік найзаможніших жінок-мерів України. Її лідеркою виявилася дружина міського голови Львова Катерина Кіт-Садова. У дві тисячі двадцять другому році її дохід сягав два і вісім мільйона гривень. При цьому жінка має ще майже шістнадцять тисяч доларів грошових активів. Однак, що найбільше вражає, це акції компаній, якими володіє Катерина Кіт-Садова. Тут сума сягає трьох мільярдів гривень. За даними реєстру «ЮКонтрол», вона є бенефіціаром тринадцяти компаній. Ну а ще дружина Андрія Садового має на собі чимало майна. На неї зареєстровані дві земельні ділянки, два автомобілі та один житловий будинок. Каріна Нечитайло, телеканал ен те а.